Помітили різницю? Праворуч – звичний спосіб робити покупки, запаковуючи все в одноразові пластикові пакети. Ліворуч – приклади того, як можна уникнути пластикових відходів. Адже найчастіше вони не піддаються переробці і дуже довго розкладаються. 4 роки тому в Бонні відкрився магазин Фрайкост Дайнет. Покласти товар тут можна в принесену з собою багаторазову тару або взяти її в магазині на прокат. Вага упаковки на касі віднімається, платиш тільки за вміст. Звісно, до походу в такий магазин треба як слід підготуватися, майже як в старі добрі часи. Паперові і полотняні торби, скляні банки, харчові контейнери і навіть сітка для прання. В нагоді стануть будь-які види тари. Перший раз незвично, але для постійних покупців – рутина. Багато з них їдуть в цей магазин з віддалених районів і навіть з інших міст.
Weil mir das Konzept des Unverpackten ganz gut gefällt, weil ich Verpackungen vermeiden möchte und weniger Müll zu Hause haben will, gerne.
Мені подобається ідея відмовитись від одноразової упаковки. Я хочу, щоб вдома було менше сміття.
Da wir schon seit Jahren immer Bio kaufen, auch mit möglichst wenig Verpackung, also wenn eher mit Papiertütenverpackung, kommt uns das hier sehr entgegen, dass man also auch Gefäße mitnehmen kann, kann es aufpacken.
Ми вже багато років купуємо екологічно чисті продукти, якщо можливо, без упаковки. Якщо по-іншому ніяк, використовуємо паперові пакети. Мені подобається, що тут можна приносити з собою посуд і банки, їх можна зважити. Коли я йду за покупками в інші магазини, доводиться говорити: не кладіть товар у пластиковий пакет.
Und das finde ich die große Möglichkeit. Wenn ich woanders einkaufe, muss ich immer sagen, ich möchte kein Plastik und kein Kunststoff.
Іноді це працює, іноді ні.
Ідею відкрити такий магазин Гільке Дайнет привезла з подорожі Австралією. Коло клієнтів міні-маркету в Бонні постійно розширюється.
Das kann man hier schon beobachten, dass wir einen Anstoß geben für eine Bewusstseinsveränderung und die findet dann in den Köpfen der Leute statt und die nehmen das auch gerne an.
Ми бачимо, що даємо поштовх до зміни свідомості покупців. Слід зазначити, що вони охоче приймають такі правила гри. Адже проблема в тому, що багато хто і сам хотів би робити покупки інакше.
Das ist nämlich, glaube ich, oft das Problem, dass man eigentlich anders konsumieren möchte, aber man wird schräg angeguckt.
Але часто, коли приходиш у звичайний магазин зі своєю тарою, на тебе косо дивляться і ти почуваєшся ніяково.
Man fühlt sich komisch, wenn man seine eigenen Verpackungen mitbringt.
Звичайні супермаркети теж докладають зусиль, щоб зменшити обсяги пластикового сміття. Тепер у багатьох з них на касі продають не пластикові, а паперові або полотняні торби. Використання пластикових пакетів у Німеччині за 15 років скоротилося майже вдвічі, особливо після того, як 2 роки тому багато магазинів одягу, техніки та інших товарів припинили видавати безкоштовні пластикові пакети. Власники магазину Фрайкост Дайнет закуповують тільки екологічно чисті продукти, переважно у регіональних постачальників. Звісно, такі продукти коштують дорожче. Це, відповідно, зменшує рентабельність.
Wir möchten nicht so wirtschaften, wie das Supermärkte in der Regel betreiben.
Ми не хочемо вести бізнес так, як це часто роблять інші супермаркети. Коли, наприклад, викинути овочі або фрукти дешевше, ніж наняти персонал, який сортує придатні для вживання продукти.
Wegschmeißen ist billiger als Personal, das die Sachen durchsortiert. Zum Beispiel jetzt beim Obst und Gemüse. Also das ist was, das kann ich nicht mit meinem Herzen und meinem Kopf vereinbaren und so möchte ich nicht arbeiten.
Я не можу прийняти такий підхід ні серцем, ні головою.
Десяток яєць, огірок, кілька яблук, півкіло рису, 200 грамів сиру і шматок мила. Все це обійшлося нам у 20 євро. У звичайному німецькому супермаркеті було б удвічі дешевше. Утім, звідси йдеш не тільки з якісними екологічно чистими продуктами, а й з чистою совістю.